Що це у нас за мрачна така погода? восемь часов. Зайшло на дощ. <coughs> Передавали з- прям з ночі дощ, і сьогодні на цілий день, а потім сніг. Роботу. Сьогодні, звісно, хочеться спати подовше, тому що <clears throat> погода така, що прямо так і шепче, щоб Ліда поспала. Богданчик пішов в школу. У них сьогодні вігілія класова. А, так що вони там сьогодні празднують. Кстати, я не розказала вам новость про Богданчика. Е, Ми навіть не знали про те, що наш Богданчик погано бачить. В общем-то, в Україні, коли ми йшли в перший клас, ми проходили всіх, оку- всіх докторів, там, ну, які треба по медосмотру. І, в принципі, там все було нормально. І виходить, а тут, коли йдеш у школу, то немає такої, не- ну, немає такої функції, як е, проходить медкомісію. Ну і, в общем, ми нічого не знали, він ніколи не жалувався і не казав про те, що в нього там є якісь проблеми з, з взор, зором. А тут його пересадили на другу парту, він сидів на першій, а тут його пересадили на другу. І він мені почав казати, що я став погано бачити, тому що мене пересадили на другу парту, і я не бачу, що пише пані на доски. Я зразу подумала, що це може, ну, може, не знаю, може, він просто так каже. Ну, в общем, один день. На слідуючий день він прийшов, каже те саме. Ну і ми зразу ж записались до окуліста. Валік його повів, ну і, в общем, в нього погане зрение дуже. Е, Приписала йому очки для постоянного ношення і через півгода контроль. Так що, короче, такі діла. Тепер наш Богданчик в очках. А йому так понравилось. Е, Валік же мій ходить в очках давно вже. Ну і це. І Богдан каже: "Я тепер як папа в очках". І довольний. Короче, для нього це не було стресом, він навіть обрадувався. Так що, короче, вчора вже забрали очки. Кому інтересно, в Польщі очки детські обійшлися нам чотириста злотих, на українські десь чотири, чотири тисячі гривень. Не скажу, що це самі дорогі, ну і не самі дешеві, середні.
Ага, ну і помимо того, що йому понравилось саме ношення очків, як він в них виглядить, і що він такий, як папа. А він каже, він був просто в шоці, що він наче все бачить. Я, ну, блін, як так можна? <laughs> Я в шокі просто. Що ми не знали, що він не бачить. Він сьогодні утром каже, я даже бачу текстуру полу, а у нас е, ламінат. І він каже, я даже бачу текстуру полу. А потім подивився в вікно, а в нас вікно видно губалувку. Він каже, я бачу губалувку. А раніше він цього не бачив. Оказується, ми то цього не знали, а він цього не бачив. Так що Богдан довольний в тому плані ще, що він все бачить. От. Ну і я теж довольна, тому що я то не знала, а тепер знаю. І тепер ми вирішили цю проблему, і я думаю, що, возможно, якось це зрение підкоректується. Не знаю, я не була у доктора. Чесно сказати, не знаю, що вона сказала в результаті, но я почитала заключение. І все. А Валік мені то, що розказав, ну, в общем, то я, то я і знаю. Ну, все, я вже на роботі.
Ну и что, пока я пью каву, решила с вами поболтать. Опять ответить на несколько комментариев. А, а что решила ответить в формате видео? Я вообще не люблю такие комментарии обсуждать в формате видео, потому что потом мої адекватні підписчики, нормальні, ті, які мене восприймають такою, яка я є, вони починають мене підтримувати і починають казати, що типу не обращай внимания, ля-ля-ля. Ну я, честно, особенно, я вообще не обращаю внимания на такі комментарии. Но иногда мені хочеться просто порассуждать на таку тему в форматі відео. І от появилася у мене на каналі підписниця нова. Е, Вона, оказується, була підписницею моєї мами до тих пор, поки мама її не заблокувала. А тепер вона вже у мене на каналі. Привіт, якщо ви мене дивитеся. Я, чесно говоря, не знаю, скільки вам років. Абсолютно. Я навіть не знаю, де ви живете. І взагалі я про вас нічого не знаю. Е, но ви мені під одним відео написали три замічання. Три замічання під одним відео. Що я там щось не так кажу. Не такі слова вживаю. Вот. Ті, хто мене давно знає, прекрасно знають, що я розмовляю суржиком.
Хто не знає, що таке суржик? Це українська мова, але не чиста така, яка там літературна мова, а така діалект місцевий якогось определенного регіону. Так як на Західній Україні розмовляють на своєму діалекті, це не є українська мова. Так як у Львові на своєму, у Франківську на своєму, у там, не знаю, у Тернополі на своєму, так я з Херсонської області розмовляю на своєму. І знаєте, що я саме дужче не люблю? Коли мене починають, е, знаєте, нагибати. От не так, а так. Кажи не так, а так. А чого я должна делать так, як ви мені кажете? От скажіть мені, пожалуйста, я вас знать не знаю. Я вас вообще не знаю абсолютно. Ви в мене на каналі появились три дні назад. От чого я должна делать так, як ви мені кажете? М? Тільки із-за того, що я прислухаюсь до мнення тих людей, які мене поправляють в польському. Ну, по-перше, це люди, яких я знаю, яких я уважаю. По-друге, це, ну, я польський не знаю, і за того мені важно навчитися його казати правильно, тому що я на даний момент тут живу. Українську мову я знаю. Якщо ви думаєте, що ви мені сказали, що праця, там, чи що там, робо, не, не, роб, не робота, я працюю. І я така: о, боже мой, Америку відкрили мені. А я не знала. Оце, представте, тридцять чотири роки прожила, училася в українській школі і не знала, що це я не работаю, я працюю. Уявляєте, як таке могло бути? І це ж спасибо, що два года каналу, ви оце перше зайшли і мене поправили. І тепер я хоча б буду казати правильно. Ну ви серйозно? Ну я так думаю, що ви трохи старше за мене. Ну ви серйозно думаєте, що людина, яка знімає відео в Ютубі, послухає вас? Я думаю, ні. Якщо ви прям хочете мені помогти, ну реально, от чистого серця, хоча я сумніваюсь, но вдруг, вдруг ви просто прониклись моїм каналом, моїм контентом, я вам імпоную, я вам подобаюсь, і ви просто чисто від чистого серця хочете мені помогти, в шапці профіля тут, в, в описі, то есть, там є посилання на мій телеграм. Ви можете туди зайти, в телеграм, і написати мені відео. Вот так вот, видеообращение. Там есть функция, есть написать текстом, есть аудио, есть видео. От ви до мене обратіться в відеоформаті, щоб я з вами, щоб я вас бачила так, як ви мене бачите. І скажіть мені все, що ви хочете сказати. Ну і там ми з вами пообщаємося на цю тему. Може, я дійсно до цього дойду і буду е, працювати, а не работать. І що там ще? Розмовляти, а не балакать. О.
А отак от, ну, ви просто мені пишете, ну от з чого ви рішили, що ви мені можете написати? Ні, ну ви то можете написати, бо я відео создала, я його відкрила, є доступ до коментарів, ви їх можете написати. Ви просто інтересно, що ви прям настаєте на тому, от я вам об'ясняю, що я вас не понімаю, а ви мені об'ясняєте, що ви именно від мене хочете. Щоб я ісправила те, що я кажу не так. Ну так я кажу так, як я кажу. Ви ж знаєте, що якщо кому щось не нравиться, просто нажимають чик-чик крестик і виходять. Я теж дивлюся блогерів, дивлюся різні відео. Боже, да в мене ніколи в житті не було такого желання комусь написати якусь гадость. І якщо мені не нравиться, я не буду це дивитися. Просто. Зачем я буду це насилувати? Я вийшла і зайшла туди, де мені нравиться. А просто там дивитися і думати так, ага, це хай напише так, це хай напише так. У вас нема чим зайнятися, реально. Я вообще не знаю. Тут, блін, немає время вгору глянуть, понимаєте? Відео надо записати на YouTube, потому що це теж робота. А у мене немає время. А ще писати комусь коментарі, чуєш, що вона сказала работаю, чи працюю, чи работаю, чи що, блін. Серйозно? Це якийсь ужас. Це як ото чисто в Тіктокі. Як я сказала, що немає в Польщі хурми, а є каки. Так само. Ну ладно, вже в Тіктокі. Тут розказувала, що у мене адекватна аудиторія в Ютубі, а ви оце починаєте. <laughs> Серйозно. В общем, <clears throat> я люблю об'яснять, общаться на такі теми, кстати. Мені нравится. Мені нравится, знаєте, коли хтось починає тулити своє мнение, нікому не нужно. А ти должен так делать. А ви представляєте, на каналі дві тисячі підписчиків, так це ще мало у мене, що там у мене, господи, півтори-дві тисячі. І якщо кожен мені буде щось писати, я буду делать так, як мені пишуть. Ну це ж можна з ума сойти просто. Ну, у мене вообще, ну, якби своє мнение може бути или нет? Ладно. Ладно, я вас почула, і ви мене почули. Якщо ви хочете мені помогти, то ви можете мені помогти. Ну, я вам сказала як. В такому форматі. От і всі, не тільки ця підписниця, от всі, хто хоче мені помогти. Реально от чистого серця. Є посилання на мій телеграм. От в відеоформаті звертайтесь до мене в телеграмі, щоб я конкретно бачила ваші емоції, ваші, ну, ваше настроєння до мене. Тому що через текст дуже погано щось понять. Із-за того, ну так от. Я вам записую відео, а ви, якщо хочете прям сильно мені допомогти, то записуйте мені теж відосики. Все, Ліда пішла работать.
У мене сьогодні повен робочий день, маю надію. А, ага, <clears throat> Богданчик вчора получив подарочок ще на Новий год. Раніше трохи, ну. Він у нас не любить ждать подарки, йому треба подарки, якщо давати, то сразу, коли він хоче. В общем, заказав він собі піаніно. Дуже сильно почав увлікатися музикальними інструментами, то в нього була гармошка така невелика, а це заказав собі піаніно. І я дуже рада, що ми його купили, тому що він розрабатує пальчики, а пальчики — це у нас мелка моторика, це завжди хорошо. А, бо в нього так з дитинства було, що в нього так трохи руки, він постійно так держить. А з цими музикальними інструментами він, звісно, трохи їх розрабатує. Так що він довольний, грає. Понятно, що ще нічого такого существенного не гра, ну все одно вже в нього там якісь, якісь мислі є на цей план. Так що такі діла, боже, що в мене сьогодні зі- зівання напало на мене, тому що погода така на вулиці дощова. Все, мої хороші.
Почалася у нас сніжна погода. Сніг, як і обіцяли, так і почався. Класно. Супер. Чекаємо свят зі снігом.
Так, отработала уже ой, пару клієнточок і одіваю свого помощника, потому що капець. Тут така пластина зверху, бачите? Короче, не получается у мене без нього. Ай. Ніяк. О, бачите, він мене зразу вирівнює. Ой. Короче, надо походити е, в ньому часик-півтора. Е, і тоді мені легше. Я обычно так з утра його одіваю, першу клієнтку в ньому пиляю і потім, е, в принципі, знімаю, і вже до вечора нормально. Сьогодні утром не оділа його, і зараз уже чую, що ой, еле-еле. В общем, все, так він мене вирівнює мою осанку. Ну, довго в ньому ходити теж нельзя, тому що е, мишці потім розслабляються, чи якось, короче, так, що вони потім самі не працюють, а тільки з ним. В общем, у нас то сніг іде, зараз уже прекратився сніг. Я пообідала, сейчас поп'ю быстро, наверное, чаю. И последнее время, сейчас покажу, кушаємо такий сирок з мамою. М, Короче, він такий зернистий. Так що отак, мої хороші. Работаем, дорабатываем сегодня день. Завтра тоже работаю. Вот. И что? И все.